Бери отут того за железячку.
Сильніше, раз, сильніше. О, все, быстро.
Ні, ні, ні.
Ось.
Догори.
Тепер
вперед толкай.
Саша, ну, відійди чуть.
За, за скобу. Резко, резко. О, все, быстро. Быстро, запобіжник, запобіжник. І вперед тако, і назад. Все.
Раз, два, три.
Давай, давай, давай. Автомати бери. Пусти. Хорошо. Вони зайняті. Все, побіг назад, де? Не, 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 не нервуй.
Не переживай, Полін.
Все нормально, давай. О.
Отак? А як воно, вперед?
Вперед, вперед. Один, два, три.
Я навіть глаза не закривав. Я знав, що так буде.
П'ять.
Три. Блін.
Я зараз перший.
Один, два, три. Є. Контакт.
Два. Молодець.
Що молодець,
Повезло. Не, ну повезло. Ну ти ще в мене є. Хорош, базара нет.
Хорош.
І коліна не
Ще йому не надо той совет.
Тихо, не надо, там два.
Ой-ой-ой.
Раз і на второй.
Не надо, в мене везіння є, не надо. Не надо. Ні, я зараз заговорюся.
Я
Ні, та, та що ви це? Воно може таке, що не...
То все, ми вдвоєм лишились?
Перший йде.
П'ять.
Тіна мала.
П'ять.
Ах ти ж, маму свою!
А, блін, а чого я без смуці?
Бо ні, ну ігра, ігра класна. Так. Три.
Бойко, візьми, подуй на цю. Та воно зараз якраз.
Я кажу, я везуча, я везуча!
Та ну, це вже вісім.
Я три прокрутила. Давай.
Два.
Ні, воно дуже рівно.
Два.
Перекрути.
Ну ладно.
Перекрути, воно рівно. Три.
Це все.
Зараз перший.
Габело.
Сину, сину! Короче, біжи. Короче.
Я не знаю куди. А хто його знає?
Куда? Направо. Направо.
Наліво.
Бойко, міняйся, бігом.
Наліво.
Став його на місце.
Все, туда.
Та він вже все, давай.
А можна туди першим добігти? Так, а ви ще ще скарб маєте.
Ви ще карту маєте сюди.
Мирослав, давай на руки побіг.
Скарб маєте. На таможню. На таможню.
Йоу! Кидаємо його! Не віш. Паша, візьми ти трохи дивися. Береш? Давай. А ну, па, сьогодні став. Ладно, в принципі, було м'ягенько.
Ну давай. Дай, йди давай.
Стоп!
Давай, давай, давай,
Ідемо назад, ідемо назад.
Давай, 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 лягай, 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 тягнем, тягнем маленькими.
Назад ідемо.
Не стоя, тягнем, тягнем. Тягнем, тягнем, тягнем. Тримати, тримати, тримати. Тримайте, тримайте.
Давай, Саня! Сука, тяни!
Давай, давай, лягли, лягли, потримали трошки, пішли, пішли.
А.
Все, пішли.
Та все там.
Ні, ні.
Не, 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 ще трошки.
Стоп!
Хоп, три, поїхали.
Ідемо назад, ідемо назад. Ідемо назад. Ні, тримайте, тримайте, йдемо. Я тримаю, ми йдемо.
Ні, не давай!
Ні, я держу, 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 держу.
Стай! Давай, Саша!
Тримати, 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 тяни, тяни, тримати, тяни, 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 раз, два, раз, два, поїхали, раз, два, раз, раз, тримаємо, тримаємо, тянем, тянем.
Стоп!
Три, поїхали.
Тримай!
Давай, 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 тримати, тримати, тримати. Давайте, давайте, раз, два, три, тримайте, тримайте. Ривком, раз, поїхали. Все, тримати, тримати, тримати.
Стоп!